Доброго дня, вельмишановні колеги. Тема, про яку я б сьогодні хотів з вами поговорити, вона насправді важлива не тільки з точки зору академічного якогось знання, але й в першу чергу це дуже важливо для суспільства в цілому. І саме про цей напрямок, цей вектор подальшого розвитку і громадського здоров'я в тому числі, в сенсі розвитку програм з нутриціології в Україні, я б хотів з вами сьогодні поговорити в сенсі перспектив та перешкод. Насправді, всім вам дуже відома ситуація з аліментарно асоційованими проблемами, захворюваннями, які існують не тільки в світі в цілому, але й в Україні зокрема. По більшості, по деяким з них Україна є безпосереднім лідером. Насправді, як ви пам'ятаєте, що в дві тисячі шістнадцятому році тодішня очільниця Всесвітньої організації охорони здоров'я Маргарет Чен, вона сказала, що аліментарно асоційовані захворювання, вони дійсно домінують в світі, і інфекційні проблеми, вони вже в якомусь сенсі пасуть заднього. І цей тренд, він, незважаючи ні на що, там на певні сполохи і так далі, він буде прогресувати. І ми це бачимо. Ми бачимо кількість аліментарно асоційованих проблем із серцево-судинною системою, в тому числі на рівні доведених фактів, оскільки ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році було опубліковано наймасштабніше дослідження серед всіх країн європейського регіону в сенсі поширення різноманітних проблем. І ось там було встановлено, що саме серцево-судинні смерті, да, серцево-судинні події, пов'язані саме з харчуванням, в Україні вони домінують серед всіх країн світу. Тобто це дійсно дуже і дуже серйозна проблема. І я вже не кажу про ожиріння, про вік асоційовані проблеми, нейродегенеративні, все, про що ми постійно з вами говоримо, це все так чи інакше зав'язано від харчування. І ми, нам потрібно мати не тільки знання, нам потрібно мати важелі впливу на цю історію. Нам потрібно, і ми про це теж говоримо, впроваджувати і не тільки нові дослідницькі програми, але й намагатись впроваджувати нові моделі харчування. Для всього цього потрібно Нам з вами, як я вже казав, не тільки знання, але і ресурс. І цей ресурс, в першу чергу, це фахівці. Саме над цим нам потрібно працювати. І ось як реалізується це питання, це дійсно дуже і дуже важлива річ, на якій ми сьогодні з вами фокусуємось. Ці фахівці мають бути поінформовані не тільки з точки зору там проблеми з харчуванням дорослих людей, але й вони мають орієнтуватись у дитячому харчуванні. Як ви бачите, і дитяче ожиріння, і проблеми, вони теж дуже е, серйозними темпами набувають розвитку. Дуже багато проблем, які знаходяться на стику, і, наприклад, одна з них мальнутриція. Ми з вами дуже добре знаємо, що людина, яка має цю проблему, яка е, знаходиться в умовах поганого харчування, має поганий нутритивний статус, вона має вищі ризики повторної госпіталізації, вона гірше відновлюється, вона має додаткові проблеми, і все це знов-таки знаходиться у фокусі нашої уваги. І ми маємо з цим щось робити, але на загальнонаціональному рівні нам потрібно для цього тільки знати про проблему, а і з нею щось робити. І хто це зазвичай робить? Подібні поради традиційно дають в нас лікарі. Лікарі-дієтологи, гастроентерологи, інші фахівці, в тому числі, але де серед цього тандему знаходяться нутриціологи, яка їх роль і взагалі, чи знаходяться вони в межах цього тандему, на якому рівні вони дають рекомендації, чи є ці рекомендації фаховими? Ми зараз дедалі більше стикаємось, ну, з такою умовно тіньовою експертизою, коли е, інформпростір, він заповнений, ну, умовно скажімо, фахівцями, які дають поради. Але що то за фахівці? Яка якість їх порад? Який їх е, рівень кваліфікації? На підставі чого вони стверджують, що саме так це має бути? Тобто ми маємо підвищувати рівень довіри, і це для цього потрібна формалізована освіта, яка має підлягати державному контролю. Щоб е, це фактично убезпечує і кінцевого споживача таких послуг від якоїсь неякісної інформації, яка дасть не переваги, а принесе набагато більш небезпечні наслідки. Зазвичай традиційно, і це поки що залишається так, переважна частина подібних рекомендацій, вона забезпечується лікарями-дієтологами, але це дійсно дуже і дуже тяжкий шлях. Тобто ці фахівці мають пройти дуже тривалий рівень освіти, і ваш покірний слуга, він теж йшов цим шляхом, це базова медична освіта, потім спеціалізація, повторна спеціалізація, ви знаєте, про що я кажу, потім постійний безперервний розвиток і так далі, і тому подібне. І це, з одного боку, вимагає отримання дуже ґрунтовних знань з точки зору, в першу чергу, медичних знань, тобто медицини. Ці фахівці, вони мають різнопланову, дуже глибоку підготовку в цьому сенсі, можливо, вони більш орієнтовані в сенсі фізіології, патофізіології тих чи інших проблем, але виникає питання, точніше, виникає одразу декілька питань. А чи потрібна такому фахівцю, який буде здійснювати роботу із кінцевим споживачем, із людиною, із клієнтом, із пацієнтом з точки зору змін у харчуванні, саме такий ґрунтовний підхід? Так, звісно, є категорія людей, які цього потребують. Але ми ж кажемо про загальнодержавний якийсь рівень впровадження цього типу послуг, інформаційних, консультаційних послуг. І далеко не завжди в цьому дійсно є потреба. З іншого боку, фактично, ми маємо справу з тим, що ось якраз та спеціалізація, яку проходять подібні фахівці, вона на рівні їхнього загального базового е, фактичного багажу освіти, вона дуже малесенька, це кілька місяців. І нутриціологію опанувати за такий короткий час дуже складно. Тим більше нутриціологія на сьогоднішньому рівні знань, вона зазвичай, і це досвід світу, вона знаходиться десь на перетині не тільки медичних знань, а знань про приготування їжі, про харчові технології, про можливості розробки і створення функціональних продуктів, про можливості впровадження цих знань в наукові якісь проекти і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, маючи глибокий рівень знань, є в нашому світі інформаційному і освітньому певний перекос. Перекос, який не на користь якраз реалізації саме цього найважливішого аспекту е, освіти фахівця, який буде займатися е, цим напрямком діяльності. Світ йде дещо іншим шляхом. Через рівень бакалавра, через рівень магістра реалізується фактично фаховість подібних спеціалістів саме з галузі, зокрема, нутриціології, де йде потім поділ на клінічну нутриціологію, нутриціологію громадського харчування, спортивну нутриціологію і так далі. Але принципово, особливо країни пострадянського простору, вони залишаються у сфері впливу старої моделі і підходу до впровадження цих засад фактично освітнього процесу і його подальшої реалізації. І навіть фахові європейські міжнародні асоціації, вони стверджують і констатують саме те, про що я говорив, і що є ось цей перекос і певна невідповідність. З іншого боку, хоча ці асоціації, ці федерації, зокрема ІФАТ, ІФАТ, про яку йдеться на даному слайді, вони у своєму підході використовують принцип доменів. І в цьому дуже багато корисного з точки зору запозичення в освітній процес, в тому числі і нутриціолог, і нутриціологів як таких, оскільки тут мова йде про фундаментальність, про е, доказовість отриманих знань, про автономію, про використання і практичну е, орієнтацію отриманих знань і налагодження певної партнерської комунікації між фахівцями різного плану і різного рівню, що дозволяє створити і командний підхід, такий міждисциплінарний інтегральний підхід до ведення особливо складних категорій пацієнтів або клієнтів.
Насправді, за певними підрахунками, на сьогоднішній день в межах нашої країни формується потреба, ну, щонайменш у чотирьох тисячах нутриціологів, саме нутриціологів. Саме завдяки такому пулу можна буде створити стратегічний вплив і такий шифт своєрідний в сенсі отримання якісних, переломних е- змін у стані здоров'я суспільства. Тобто нам потрібні фахівці нової генерації, але в той же час, де вони можуть себе реалізувати, оскільки це питання, це нова галузь, да? І якщо з дієтологами все зрозуміло, то стосовно нутриціологів виникає питання, де ці фахівці у подальшому знаходять точки дотику і реалізацію своїх практичних навичок і практичних знань. Насправді їх дуже і дуже багато. Це і розробка програм профілактики неінфекційних захворювань. Ви бачите, що це може бути і супровід в системі різних організацій, починаючи із спортивної нутриціології і закінчуючи великими компаніями. Це самостійна практика, це харчова промисловість. І більш того, це просвітництво безпосередньо і участь у тих реформах, яких потребує наша держава. І ці фахівці, вони дійсно потрібні, але щоб створити пул цих фахівців, ну, дійсно, ми маємо пройти певний шлях. Певний шлях в якомусь сенсі інноваційний, революційний, насправді. Чому? Тому що до того подібний шлях, ну, мало хто виконував на пострадянському, мається на увазі, просторі. І для цього, ну, перше, що потрібно, це не тільки створення, розробка і акредитація освітньо-професійних, освітньо- наукових програм з нутриціології, їхнє затвердження. В першу чергу, ну, потрібно визначитись із професійною назвою такої роботи, оскільки до нещодавно у класифікаторі навіть терміну нутриціолога не було. І на сьогоднішній день це було виконано. Ви бачите, що У дві тисячі двадцять четвертому році сталися зміни, і спеціальність нутриціолог, вона набула офіційного статусу. Ми можемо сказати нарешті, і ви бачите, це виглядає за цим посиланням, ви можете подивитись це на власні очі, і наказом Міністерства економіки від грудня двадцять четвертого року до класифікатора увійшли ще дві нові професії, серед яких і нутриціолог. Тобто ми маємо офіційну позицію і офіційний статус цієї нової професії. Це дуже добре, тому що це один з найважливіших кроків на цьому складному шляху. Проте в подальшому ми потребуємо і будемо потребувати певних стратегічних нових змін і векторів розвитку, серед яких розділення, розгалудження самої освітньої програми, ну, наприклад, щоб магістри могли отримувати вже, ну, щось типу спеціалізації, щоб вони могли розвиватись вже хто в клінічну нутриціологію, хто в спортивну, хто буде займатися нутриціологією громадського харчування. Тобто це отримання більш вузьких, але в той же час більш змістовних, більш ґрунтовних знань, навичок саме в цій сфері і набуття практичного, можливості їхнього практичного реалізування в своїй діяльності. Крім того, ми потребуємо включення у європейський освітній простір через різноманітні програми з метою визнання відповідної освіти у європейських країнах, з метою академічної мобільності і всіх інших переваг, які дає ця можливість. Сьогоднішній світ, він вимагає різноманітних підходів до освітнього процесу, серед яких і гібридизація самої освіти, ну, наприклад, поєднання онлайн і офлайн можливості освіти, створення якихось е, симуляцій, якихось додаткових, в тому числі онлайн-інструментів, які б дозволяли проводити в тому числі і дистанційну е, теоретичну частину освіти, а практична частина має здійснюватись, звісно ж, офлайн. Крім того, потрібна кооперація з іншими напрямками, в тому числі і сфери громадського здоров'я, афілійованими її компонентами, для того, щоб охопити і ті виклики, нові виклики, з якими ми стикаємось, як то порушення харчової поведінки. Ми маємо враховувати зміни і можливості використання штучного інтелекту і асоційованих компонент. І врешті-решт ми маємо працювати над професійною сертифікацією, щоб фахівці мали таку можливість демонструвати цю сертифікацію, проходити додаткові при необхідності навчання для того, щоб кінцевий споживач подібних послуг, він врешті-решт отримував найавторитетніше, найдосконаліше інформаційний супровід, рекомендації і фаховість від таких, таких фахівців. Але в той же час, окрім перспектив, є і певні речі, які потенційно гальмують розвиток, і серед них ви бачите ті якраз і ті сучасні виклики, з якими ми стикаємось в нашій країні. Це і витік професійних кадрів, міграція безпосередньо студентів, які потребують подібної освіти, вони хочуть її отримати, але знаходяться достатньо далеко від умовної альма-матер. Цьому, і, на мою думку, може не сприяти відсутність якогось державного фінансування. Це дуже серйозна проблема. Ми потребуємо державного замовлення, державних програм, тому що це автоматично зменшує фінансовий тягар з абітурієнтів і е, зменшує комерціалізацію е, цього напрямку освіти. Ми маємо працювати із певним рівнем недовіри до подібних фахівців, в тому числі на інформаційному рівні, і працювати над уніфікацією програм, щоб у подальшому ця освіта навіть на рівні різних університетів, вона мала уніфіковану стандартизовану освітню модель. В нашому університеті ми маємо кооперацію, ми маємо наразі акредитовані вже бакалаврську програму, освітньо-професійну програму з нутриціології. Ми маємо вже акредитовану програму з нутриціології для магістрів. Ми розвиваємось і рухаємось цим напрямком далі для того, щоб пройти цей шлях і для того, щоб становлення наших абітурієнтів, воно врешті-решт призвело до якісного прориву і стрибку у сфері громадського, в тому числі і харчування, і громадського здоров'я.
Ви бачите, що для отримання диплому бакалавра термін навчання зазвичай складає приблизно близько чотирьох років в системі громадського здоров'я. І обсяг програми він становить двісті сорок кредитів, з яких щонайменш п'ятдесят відсотків якраз має бути спрямовано на фахові компетентності за відповідною спеціальністю. Фактично, наші здобувачі, вони отримують якраз те, про що я казав. Вони розвиваються не тільки як фахівці, в тому числі в галузі нутриціології, здобуваючи фахову освіту, ґрунтовну освіту, яка базується на засадах доказовості, але в той час вони отримують знання і е, в сенсі харчових технологій. Вони розуміють, як створювати е, інноваційні продукти функціонального харчування, дієтичні добавки. Вони отримують рівень для того, щоб рухатись у сфері розвитку науковості, тобто отримувати і подальший якийсь розвиток в цьому напрямку. Фактично, в нашому університеті здійснюються всі можливості якраз для того, щоб створити середовище для формування фахівців нового рівня. До нас на сьогоднішній день вже приходять абітурієнти абсолютно різного рівня. Це і блогери-мільйонники, це люди, наприклад, ось один з тих прикладів, які усвідомлені, що, ну, умовно кажучи, незважаючи на свої досягнення, на там певний авторитет, потрібно виходити із умовної тіні, потрібно отримувати фахові професійні знання, сертифіковані знання, підтверджені. А крім того, вони мають бути, ці знання, систематизовані. Їх потрібно отримувати від фахівців передового рівня і мати ті можливості, про які я сьогоднішні, я сьогодні вже говорив. Крім цього, до нас приходять і звичайні студенти, які стоять на перетині, на роздоріжжі умовному і роблять цей вибір, розуміючи, що громадське здоров'я і нутриціологія – це перспективно. І незважаючи на те, що це тільки молодий якийсь напрямок, який продовжує розвиватись, Ну, якраз це і формує, і створює певні перспективи і передумови для того, щоб отримувати більше можливостей. Коли е, не зайнята ще ця ніша, ти отримуєш завжди більше переваг. До нас також приходять і діти, які вже е, створили усвідомлений вибір, які пройшли певний шлях і які зрозуміли, наскільки перспективна і важлива роль харчування в сучасному світі. Де б ти і чим не займався, але навіть у умовах війни, да, через один з найпотужніших і, саме головне, модифікованих факторів, тобто харчування, можна запровадити неймовірну кількість змін і принести користь свого оточуючого, своєму оточенню і великої кількості людей. В нашому університеті проводяться наукові хаби на постійній основі, запрошуються спікери провідного рівня, в тому числі зарубіжні, і це найавторитетніші фахівці і в своїй галузі, від яких напряму бакалаври, магістри отримують відповідні знання. У нас є одна з найсучасніших лабораторій. Все необхідне забезпечується для того, щоб, врешті-решт, навчаючись, і магістри, і бакалаври отримували ту фаховість, про яку ми з вами сьогодні говоримо. І на заключення хочу сказати, що і лікарі-дієтологи, вони будуть продовжувати виконувати свої обов'язки, але паралельно, незважаючи ні на що, ця освітня траєкторія, нутриціологія, вона буде розвиватись, вона буде вдосконалюватись, і я вам раджу задуматись над тим, щоб встигнути на цей потяг в числі перших. Тому що насправді майбутнє багатьох фахівців буде починатись саме тут, в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Ви можете ознайомитись на цих слайдів з термінами прийому документів, конкурсом сертифікатів для того, щоб мати змогу передати цю інформацію майбутнім абітурієнтам, які бажають вступити на отримати, ну, зарахуватись, пройти відбір на зарахування на освітню програму бакалавра чи магістра. Тож, шановні колеги, запрошую всіх до нас навчатись нутриціології. Дякую за увагу.